Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, наші воїни, захисники, хлопці і дівчата, наші герої, які ціною свого життя сьогодні знову зробили той великий подвиг, і ми з вами молимося зараз разом і знову чуємо, бачимо, слухаємо, розуміємо, що ми знову перемагаємо і знову на молитві. Каже Господь, хто йде слідом за мною, той нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест, іде за мною. Сьогодні ми чуємо ці слова дуже особливо, бо бачимо, знаємо, розуміємо, що це не просто слова, а багато хто з нас взяв той хрест. Він не раз дуже важкий, він не раз дуже болючий, особливо в теперішній час війни, коли ми з вами усвідомлюємо і розуміємо, що відбувається над кожним із нас. Час, коли треба сказати спокусі, гріху ні. Час, коли сказати Божому благословенню так. Час, коли треба перестати ходити у темряві, а розуміти і прагнути ходити у світлі. Темрява – це той світ та суєта, яка часто захоплює нас. Той, хто від світу, того світ дуже швидко захопить. І він стане частиною тої темряви. І дуже тяжко буде вийти на світло або висвітлити все, що відбувається з нами. Тому Христос завжди говорить, хто хоче йти слідом за мною, хай себе зречеться самого. Бо зректися себе – це означає віддати себе у руки Господа. Віддати себе цілковито в довірі для того, щоб Господь провадив. Тому Христос неодноразово напоминає маловіри. Чого засумнівався? Віруй, бо віра тебе спасає. Сьогодні ми з вами вкотре знову зібралися на молитву.
Для нас, особливо сьогодні, у цей вечір, вчора вечір, сьогодні, час випробування. Для нас, для нашої бурштинської громади непросто. Ми молимося і віримо за тих наших хлопців, героїв, які віримо, що борються за своє життя. Віримо. Віримо, що Господь попровадить і ми вимолимо тої великої ласки заступництва для кожного нашого героя, для їхніх рідних, для близьких. Ви знаєте, сьогодні, будучи в парафії, я насправді побачив моє місто дуже сумне, як ніколи. Всі розуміють, що непростий час. Всі розуміють, що цей час будує чи руйнує. Всі розуміють і усвідомлюють, що зараз, як ніколи, всім нам потрібно гуртуватися. Але перестати говорити свої домисли, думки, які насправді не є суміжні і ототожнені з реальністю нашого земного життя. І тому, власне, коли ми хочемо про щось говорити, ми маємо дуже добре зважити, чи ми знаємо це, що правда, чи це кривда. Пам'ятати, що нашу розмову слухає хтось, а це найперше Господь. Пам'ятати, що наше слово дуже часто може зранити, або більше може і вбити. І тому дуже часто ми повинні бути уважні і пильні найперше про те, що думаємо, що говоримо, що робимо. І якомога більше триматися один за одного, підтримуючи у дуже нераз скрутних і важких обставинах нашого життя. Підтримати рідних і близьких, підтримати ту скорботну вдову чи тих дітей, підтримати ту матір, батька, брата, сестру, дружину, бо немає в нас сьогодні села чи міста, де би не було того тяжкого випробування. Ми кожного, кожного дня чуємо дуже важкі і сумні новини з різних куточків нашої України, де наші герої, хлопці і дівчата стоять лицем до лиця з ворогами, ті, які напастують. Ті хлопці і дівчата, які взяли свій хрест, це насправді герої, це насправді воїни, це насправді захисники, в яких немає лукавства. Вони відчули той поклик, поклик називатися достойним словом воїн, захисник, той, що охороняє, той, що ангел-охоронець, той, що є прикладом того архістратига Михаїла, який ціною того щита і меча захоронив славу Господню від тих відступників, злих, недобрих ангелів, яких було вкинено на дно пекла. Так Господь вчинить із тими ворогами, які зараз напастують наш нарід, нашу землю, наші родини. Вони будуть скинені на дно пекла, і ми в це віримо, і маємо все для цього зробити, щоби так відбулось, бо стаємо ми тими ангелами-хоронителями, яких Господь посилає на захист тої правди, тої любові, тої надії. Тому сьогодні знову і знову прошу всіх, молімося щиро, віруємо в те, що Господь чує наше серце, що Він відчуває наші наміри і прохання. Ми зараз у тих приготовленнях до часу Великого посту. Ми в тих приготовленнях сиропусного тижня. Вже, слава Богу, четвер, а завтра, дай Боже, п'ятниця, якщо на це буде воля Господня. Тому зараз усі разом берімо у руки нашу духовну зброю і пам'ятаймо, що Боже благословіння є над нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, тому, любі спільночани, дуже прошу всіх активно добавляйтеся до молитви, активно долучайтеся своїм серцем, своїм духом до нашого спільного моління. Пам'ятаймо, що маємо завжди за що до Бога сказати, прославити, подякувати, перепросити, а найголовніше не раз благати. Тому сьогодні знову всі разом в тій теплій атмосфері духовного служіння. І тому дуже прошу про ваше поширення, про помноження, про спонукання і запрошення до молитви тих, хто ще вагається, хто, можливо, якісь має сумніви. Станьмо для них тим прикладом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення, молитва, в якій ми сьогодні знову і вкотре дякуємо Богові за всі Його ласки і щедроти, які Він нам дарує. Можливо, це буде велично сказати, але дякуємо Богові за найменші такі дрібнички нашого життя. Ті маленькі дрібнички, вони роблять велику справу. О, навіть більше того, дякую Богові за наших молільників і за ці прекрасні квіти, які сьогодні знову прикрашають наше, нашу ікону Божої Матері. Дякую Богові, тому що це Боже провидіння. Дякую всім, хто долучається до доброї справи і не раз каже: Отче, ми дуже хочемо, щоб квіти були коло Божої Матері. Я дякую вам і за ту нагоду, і за тих прекрасних майстринь, які зробили такі прекрасні квіти. Тому нехай Господь буде благословенний в нашому серці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, велика молитва за наших героїв, за наших хлопців і дівчат. Молимося, віруючи за наших героїв, за нашого воїна Андрія і всіх їх побратимів, які поруч коло нього. Молимося за їхнє, за їхній порятунок, молимося за їхню витривалість, молимося щиро, щоб вони були живі і здорові, щоб вийшли на той зв'язок, щоб дали про себе перед Богом одвіт, а ми все зробили для того, щоб порятувати їх. Молимося за всіх героїв, в особі кожного героя, воїна, захисника і захисниці. Молимося щиро за всі родини, сім'ї, пропавших безвісти. Молимося за полонених, поранених, тих, що зараз на лікуванні. Молімося щиро, благаймо Господа, не опускаємо ніколи своєї голови перед ворогами, бо ми є українці на своїй Богом благословенній землі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток молитва за наші сім'ї, за наші родини, за дітей, за молодь, за онуків наших, за батьків, братів і сестер, Господи. Молимося за хворих, немічних, терплячих, страждаючих. Молимося щиро за тих, що в лікарнях, у всяких хворобах перебувають. Молимося щиро за наших наставників, вчителів, за наших духівників і капеланів, за наших медичних працівників, за всіх наших правоохоронців достойних. Молимося щиро за наших рятувальників, які сьогодні і кожного разу рятують від всяких небезпек. Молимося щиро за вдів і сиріт, за тих, що в сиротинцях, домах перестарілих, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молімося щиро, щоб Господнє благословення було разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за велику перемогу над злом, над гріхом, велику перемогу світла над темрявою, велику перемогу ангела добра над ангелами нечистоти. Молитва перемоги кожного з нас над самим собою у своєму сумлінні, над тими ворогами видимими і невидимими, над тою перемогою того нашого воїна, над тим загарбником, який прийшов на нашу рідну землю. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову не зрадили самі себе, Бога в нашому житті. Ми знову разом в тій великій, великій спільноті духовної родинної молитви. Не здаваймося. Ніколи не опускаємо рук перед випробуванням. Завжди стараємося бути поруч, особливо тих, які найбільше потребують. Не раз наше мовчання, а можливо просто погляд, прості обійми, вони будують, вони є тими, які підтримують і допомагають. Ніколи не забуваємо про те, що ми всі є Божими дітьми. Пам'ятаємо, що кожен із нас має свою місію, яку Господь нам призначив. Тому завжди підтримуємо наших рідних, близьких, братів і сестер у ті найважчі, найтяжчі моменти нашого земного життя. Будьмо поруч, пам'ятаючи, що тепло нашого серця зігріває серця тих, хто так само хоче лучитися з нами в молитві. Моліться за наших воїнів, захисників, моліться за їхнє оздоровлення і зцілення, порятунок, за те, щоби та перемога над ворогами стала тою реальністю. Тому, продовжуючи наше моління, Пам'ятаймо, що ми завтра будемо підсумовувати місяць лютий і вже в скорому часі будемо починати місяць березень, де будемо розпочинати наші моління за душні, пам'ятаючи про душі померлих. Все це буде пізніше, ще трошки, та й Боже дочекати. Тому дуже прошу всіх молитви, прошу, хто має певні особливі наміри на завтра, то прошу зголошуйтеся, записуйте свої намірення і, звичайно, приготовляємося до наших поминальних днів, початку посту, де будемо мати різні відправи в Божому храмі, зокрема сорокоусти, хресні дороги і так далі. Тому на все буде воля Божа. Всім дякую щиро. Слава Ісусу Христу!